Якщо ви бажаєте зміцнити свої суглоби, підтримати кістки для того, щоб потім там у 40-50 років вам лікарі не предложили заміну суглобів, тоді дбайте про себе уже з сьогоднішнього дня. Оці продукти німецькі, вони допомагають відновити хрящову тканину у суглобах. Це гелі Алоя Вера Freedom і капсули Freedom. Приймайте цей комплекс разом. МСМ гель з органічною сіркою допоможе зміцнити м'язи, кістки, хрящі, сполучну тканину. Тому в комплексі ви будете мати більший результат. Цей набір допоможе від артриту, артрозу, ревматизму, остеопорозу, коксартрозу. Приймаючи ці продукти, плюс додайте сюди пробаланс і омега, приймаючи ці продукти довготривало, 3-4 місяці підряд, 6 місяців підряд, ви позбудетесь від страшенних діагнозів і збережете свою молодість та активність в суглобах, хребті на довгі роки. І вам не потрібно буде замінювати суглоби. Дбайте про себе уже зараз. І це дійсно так. У мене за уже 9-й рік праці в компанії LR, у мене дуже багато клієнтів, просто вдячних, які отримали гарні результати, і у них тепер не болять коліна, не хрустять, не скриплять, ручки, пальчики рук гарні, не криві, тобто позбулися від тої проблеми, яка була, позбавилися від грижі позвоночника, відновили хрящову тканину між позвонками, перестали там боліти коліна, і активність, з'явилась у людей активність. Омолодження на клітинному рівні іде всіх систем. Приймаючи набір гель алоє вера Freedom, ви не тільки покращите дію свого опорно-рухливого апарату, а ще й покращите шлунково-кишечний тракт, обмін речовин, позбудетесь декількох зайвих кілограмів. Омолодження буде на клітинному рівні, позбавитись від целюліту, від зморшечок. Омолодження прям будуть бачити ваші знайомі і будуть вам казати, що ви таке приймаєте, ви дуже класно виглядаєте. Тому не відкладайте, дбайте про себе, будьте здорові та щасливі.